Давайте разом зі мною приготуємо сирники. Сирники я готую не з простого борошна. Так, тут моя Женя була. Не з простого борошна. Для сирників нам потрібен сир кисломолочний. У мене сьогодні є домашній, жовтки з яєць. Потрібен банан. Якщо у вас діабет, інсулінорезистентність або там надмірна вага, ви можете замінити на стевію. Я на стевію не заміняю, тому що я сирники готую для дітей. Їх я їм виключно як десерт. Це не може бути моїм сніданком. Чому? Тому що в сирі кисломолочному дуже високий інсуліновий індекс, плюс до всього, якщо ми додаємо банан, ой, такий чорний мені не подобається. Якщо ми додаємо банан, то це вже цукор, дівчата, це вже дуже солодко. Я зараз тут прибираю, мені не подобається це чорне. Чорне не варто давати. Я ж все-таки готую дітям, так? Тому я ще один бананчик візьму. І банан досить таки має високий глікемічний індекс, тобто глікемічний індекс, то як підвищується рівень глюкози, накладається на інсуліновий. І у кого є вуглеводні гойдалки, я піду ще один банан візьму. У кого є вуглеводні гойдалки, це не кращий сніданок. Плюс до всього в сирниках майже немає клітковини, якщо використовувати борошно типу пшеничне. Тому пшеничне звичайне борошно в поєднанні з звичайним цукром, в поєднанні з сиром кисломолочним, це насправді комбо. Я знаю, що ми росли на сирниках, я дуже люблю сирники сама по собі, але насправді, якщо у вас проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо у вас є акне, якщо у вас аутоімунні хвороби, псоріаз, вітіліго, ну, будь-які аутоімунні хвороби, крона, аутоімунний гастрит, автоімунний гепатоз, гепатит, перепрошую, ну, автоімунні будь-які хвороби, вони пов'язані з кишківником, то сирники – це буде такий тригерний продукт. Чому? Тому що в сирі кисломолочному лактоза, в цукрі цукор в цілому, так, в борошні пшеничному глютен, пусті рафіновані углеводи і відсутність клітковини. Тому така історія може бути для нас тільки як десерт і не кожен день. Дітям я сирники даю, тому що вони дуже люблять. Дітям потрібно зростати. В сирі кисломолочному 100 грамах десь приблизно 16 грамів білку. Ось собі, наприклад, уявіть, у вас дитина, яка важить 16 кілограм. Да? Ну, це скільки там дитинці, там 3 роки, умовно кажучи. От ця дитинка має з'їдати 16 грамів білку. Так, я ось так от роблю, розминаю спочатку виделкою.
Потім мені потрібні сюди жовтки. Я сказала, що потрібні жовтки, не сирий білок. Чому я так сказала? Тому що коли ви готуєте сирники, якщо ви додаєте ціле яйце, то ціле яйце і білок заставляє додати нас більше борошна. І в такому випадку це вже будуть не сирники, це вже будуть блінчики. Але я зараз ще подивлюсь, як в мене вийде, тому що я ж не звичайне борошно додаю. Я додаю мигдалеве борошно, якщо закінчиться ще, і кокосове борошно. Це два моїх улюблених види борошна. Вони сирники роблять просто amazing. Ви як спробуєте, звичайно, не всі можуть десь знайти кокосове мигдальне борошно, тому що якщо ми підемо в супермаркет, там воно досить таки дорого коштує. Прям, ну, іноді здається, що це щось неймовірно дороге. Тому в такому випадку ми можемо, от я у Живодара замовляю. Живодар робить олію, ось, наприклад, взяли вони олію, так, в мене немає тут, в мене що тут арахісова, соняшникова, волоського горіха, наприклад, олія. Взяли вони, відтисли олію і потім перемололи борошно, і можна його використовувати. Чому при діабеті і інсулінорезистентності гарно використовувати таке борошно? Розкажу, тому що на нього не реагує інсулін і глюкоза. Там є невелика кількість вуглеводів, так? Скільки тут? 12 грамів вуглеводів в мигдалевому борошні. І скільки 16 грамів вуглеводів в кокосовому. Це просто шикарно. Плюс є клітковина. Я тут каву п'ю, вона в мене, ця кава, дівчатка, безкофеїнова. Тому що я готую зараз на вечір сирники, я їх буду заморожувати, щоб були готові на вихідні, бо сьогодні неділя, і, ну, я хочу підготувати. Так, значить, що мені ще потрібно? Мені потрібен ванільний екстракт. Ви, певно, знаєте, хто давно за мною слідкує, що я не використовую ванілін, зараз з'явився єврованілін різний. Я використовую ванільний натуральний екстракт, і мені подобаються ці аромати. Я їх замовляю зазвичай десь на різних сайтах, щоб можна трошки більше додати. На різних сайтах замовляю це, використаю це прям взагалі. Це, певно, отакий ванільний екстракт в мене вперше і востаннє. Хіба що я поїду на Маврікій і привезу собі сама його.
Зараз сюди ми будемо викладати з вами сир кисломолочний. Сирники мають тримати форму, звичайно, не розвалюватися. І тому борошно нам і потрібно як скріплюючий елемент. Тут, звичайно ж, дали нам рідини. Ой, який в мене сир кисломолочний. Ай-яй-яй-яй-яй, дівчата. Він в кульку трошки негарному, да? Ну, тому що це бабусин такий сир. Але подивіться, як він гарно виглядає. Так? Просто amazing. Просто це не сир, а... Слухайте, мала плаче, хоче на кухню, її не пускає бабуся, бо мама знімає рецепт. Так, сир кисломолочний. Взагалі, отак от, щоб не на око було, берете пачку 200 грам сиру кисломолочного, пачку, і з цієї пачки додаєте один жовток і одну ложку борошна. Такі пропорції. І, наприклад, там пів банана, ну, дивитесь собі. Тут ще залежить від того, скільки рідини дасть сир кисломолочний, від того залежить кількість борошна, скільки ви покладете. Сир кисломолочний можна не блендерити. Я не люблю насправді блендерений або такий, знаєте, дуже сильно перетертий сир кисломолочний через ситечко можна робити такі прям дуже ніжні сирнички. Мені так не подобається. Я люблю відчувати структуру, тому готую так, просто виделкою мну. І зараз виделкою зімну, додам борошно, звичайно, сформую кульки і я їх буду морозити, але якщо підсмажувати, дивіться, що я беру. Я підсмажую дітям і собі, якщо їм, у вигляді десерту на кокосовій олії, справжній, її робить теж Живодар. Так виходить, що все ось це, що я готую, робить Живодар, тому що це єдина в Україні компанія, якій я можу довіряти придбати справжню кокосову олію. Вона не рафінована, не вибілена, не дезодорована, не гідрогенізована. Це справжня сиродавлена з кокосів олія. Звичайно, кокоси не наші українські, у нас в Україні немає кокосів. Вони замовляють і роблять. Просто неймовірно пахне. Там насичені жири, тому вона не переходить в форму канцерогену, коли ми смажимо. Я смажу на низькій температурі під кришечкою, щоб сирники не підгоріли. Вони просто виходять божественно смачні. Ви от серйозно спробуйте. Це, ну, настільки круто, такий крутий рецепт, я його дуже сильно люблю. Це сирники, вони ще й соковиті виходять. Реально, не сухі, а соковиті. І клітковина буде за рахунок мигдалевого і кокосового борошна. І тут все-таки в банані крохмаль здебільшого, звичайно, давайте так. Банан – це крохмаль, це теж, але немає рафінованого доданого цукру, тому що все-таки банан, там є вітаміни, мінерали.
Є той самий калій, який нам необхідний для натрієво-калієвого насосика, нам потрібно для натрієво-калієвого балансу, да, щоб нормально серденько наше працювало. Так, ось так от я зробила. Тепер мені потрібно мигдалеве борошно. Замовляти можна вже в Едара, вони дають для всіх моїх підписників по промокоду НКН10 знижку 10%. Тому ви можете всі замовити, навіть якщо ви в якомусь глибинці в якійсь дивитесь мої відео, в якомусь, умовно кажучи, селі в Закарпатті, да? Там, наприклад. Хоча село Закарпаття зараз дуже близько до кордону і можуть десь якесь заморське борошно знайти, але це все-таки українське борошно, так, це прям кокосове. Кокосове прикокосове. Ось так от я додаю. Я сподіваюся, що мені вистачить, хоча воно таке вологеньке вийшло в мене все. Дівчата, а аромати ви собі просто не уявляєте. Це ж все пахне. Пахне дуже-дуже приємно. Ну, формувати сирнички можна легко, просто кульками, якими ви робите. Я не дуже гарний кондитер-оформитель, кондитер-оформлювач не дуже гарний. Ось, але страви готую смачні. Це будуть найкращі сирники, які ви їли, я вам обіцяю. От хто приготує, напишіть мені, будь ласка. До речі, сюди можна ще додати псиліуму, але невелику кількість, тому що псиліум робить таким желеподібним якимсь структуру сирників і будь-чого іншого. І воно, знаєте, ці сирники виходять, я би ще борошно додала. І ці сирнички виходять такі слизькі, як устриці. Я би ще борошно додала. Це кокосове борошно, нагадую. Це не борошно якесь звичайне. Ви, певно, захочете результат побачити. Результату сьогодні не буде, тому що я їх не буду смажити, я їх буду заморожувати. Ось. Але коли буду смажити, буду вам розповідати, що я для вас зняла рецепт. Кому подобаються такі рецепти, будь ласка, напишіть в коментарях, чи варто знімати вам, чи не варто знімати такі без монтажу, як є рецепти. Тому що є дуже багато різних каналів, які готують, показують, як вони готують, і потім ти береш той рецепт і не можеш ніяк нічого зробити. В кого так було, до речі, напишіть в коментарях, що потім рецепти якісь неактуальні. Так, на чому ми будемо заморожувати з вами? Так, в мене є пергаментна бумажечка. Ой, щоб мої сирнички не впали. Ну, ось так от.
І відео я можу тільки на 14 хвилин завантажити, тому через 2 хвилини ви вже не будете бачити, що я роблю. Тому просто пишіть коментарі, і якщо напишете, щоб я вам показала, як це все виглядає в реальному житті вже просмажене, то я вам обов'язково покажу. Ось такі просто формуєте сирнички на низькому вогні, на малій температурі, на маслі або ггі, або кокосовому маселку. Ви берете під кришечкою, злегка їх підсмажуєте. Вони будуть дуже соковиті, дуже-дуже смачні. Просто дітям 100% сподобається. І вони ситні, дівчата. Я більше одного сирника з'їсти не можу. Вони дуже-дуже ситні. За рахунок мигдального борошна і кокосового не забуваємо, що в ньому достатня кількість все-таки жирів. Жири для нас теж корисні. Ми не маємо відмовлятися від жирів, бо це наша репродуктивна система, це наш з вами жовчий відток, це наша блискуча шкіра, блискуче волосся, це наше все. Жири – це наша енергія також. Не переїдаємо, звичайно, жирами, тому що жири в великій кількості теж калорійні, можна від них набрати вагу. Ми все-таки з вами не на кето-дієті. Ось такі от сирнички. Тому я їх заморожу і буду готувати далі і показувати вам у відео. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть коментарі.